Мене звуть Алексанян Маріанна Каренівна, я є завідувачкою стоматологічного відділення номер два обласної клінічної лікарні. Ми надаємо терапевтичну стоматологічну допомогу дорослим та дітям. Ми займаємося лікуванням та збереженням зубів, консультаціями, профілактикою зубів та ясен. До повномасштабного вторгнення ми приймали мешканців нашого міста та області. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми стали приймати переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які втекли від бойових дій. Більшість із них не мали змогу отримати стоматологічну допомогу, і тому ці пацієнти потребують більш інтенсивного лікування та уваги. Обстріл трапився вночі з двадцять восьмого лютого на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потрапляння було в дах сусідньої будівлі. В нашому закладі пошкоджено більш ніж ста вікон та дверей, лікувальні зали, коридори. Дуже, дуже холодно стало, дуже шумно і дуже небезпечно, але ми не припинили приймати своїх пацієнтів, ми їх намагалися приймати навіть в таких умовах. Гуманітарна організація HELP надала нам металопластикові вікна. Наразі ми намагаємось відновити комфортні умови для прийому наших пацієнтів, для роботи нашого персоналу. Мрію, щоб наша лікарня відновилася, стала комфортною, сучасною, щоб у нас була змога оновити обладнання, ми могли працювати і жити в мирі, тиші та стабільності.